Сакурова карта Коломиї. Скільки дерев у місті і де вони ростуть? Нагадаємо, перші 90 сакур у Коломиї посадили у 2014 році. Зараз їх уже кілька сотень. Є у столиці Покуття також ціла вулиця, вздовж якої ростуть японські вишні. Де шукати сакури та скільки їх? Про рожевий маршрут Коломиєю – наступний сюжет.
Про коломийські сакури співають та складають вірші.
Буйно квітнуть в Коломиї сакури рожеві, хоч були вони японські, стали вже місцеві.
Тут фотографуються та знімають відео, роблять це місцеві, а також туристи, які приїжджають милуватися рожевим цвітом. Перші сакури у Коломиї з'явилися у 2014 році, тоді їх привіз у подарунок мер міста Мукачево.
У нас місто побратим Коломия, і ми вирішили, що цього року з 800 сакур, які будуть у Закарпатті саджатися, з цієї партії 90 привезли у подарунок місту Коломия.
З невеликих пагінців за 11 років виросли повноцінні дерева, які щороку вкриті рясним цвітом. Ці дерева ростуть біля Коломийської пошти, біля пам'ятника жертвам Голодомору, що на вулиці Карпатській, та поруч пам'ятника Тарасові Шевченку.
Прекрасно бачити щось екзотичне в Коломиї, не тільки верби, а й сакури.
Коломия завжди славилася креативністю. Сакури в Коломиї – це є круто.
60 сакур були посаджені біля озера імені Руфа, але, на жаль, до сьогодні вціліли не всі. У 2017-му невідомі знищили десятки саджанців тут, які так і не встигли розквітнути.
Покидьки є всюди,
Завжди якийсь процент є таких негативних людей, але не будемо на них звертати увагу. Все-таки дещо вижило. Так.
просто рай на землі. Лебеді є, сакури є.
Цього року лебедів як ніколи багато.
Лебеді і справді додають особливої атмосфери на озері імені Руфа. Тут їх десятки, містяни кажуть, приємно спостерігати не лише за рожевим цвітінням екзотичних дерев та білосніжним, витонченим станом крилатих, але й за тими, хто тут фотографується, вигадуючи все нові та креативніші ідеї для світлин.
Дівчата модельні, хлопці мускулисті, діти з мамами, жінки з собачками. І прекрасно, люди тут без кінця всі фотографуються.
На вулиці Шопена, це поруч озера, теж ростуть десятки сакур. Правда, ще зовсім маленькі. Люди спільно з міською радою придбали саджанці та посадили уздовж всієї вулиці. Ще трохи часу і тут теж буятиме рожевий цвіт.
Вся вулиця була засаджена липами. Постаріли, потрухлявили, вже треба було їх зрубати. Ну і мешканці дали пропозицію, щоб замість лип посадити сакури. Було зібрано мешканцями кошти, але коштів, звичайно, не вистачало. Міська рада підтримала Таку ініціативу допомогла ще рік-два, і вся наша вулиця навесні буде дуже гарна, квітуча. Ми радіємо.
Та й це ще не всі сакурові локації у Коломиї. Краси своїй вулиці вирішили додати й мешканці Степової. Це поблизу П'ядицького мосту. Зараз там ростуть усього 7 дерев. Але щороку досаджують японські вишні. У пам'ять про захисників України нещодавно посадили сакури на шкільному подвір'ї і учні 7-ї філії 5-го ліцею на вулиці Карпатській. Є такі дерева й на території інших шкіл. Ну і, звичайно, безліч сакур росте на приватних подвір'ях коломиян. А загалом це сотні дерев із незвичним рожевим цвітом, які стали ще однією родзинкою писанкового міста. Марина Максимів, Андрій Флоря, події НТК.